Три метафори, які допоможуть дитині зрозуміти себе, і це працює. Більшість дітей не можуть сказати «я злюсь», бо мене не чують. Вони або мовчать, або вибухають. Але є спосіб зробити емоції доступними через образи. Метафора один. Погода всередині. Питай, яка зараз у тобі погода? Спокій, гнів, сум, роздратування. Дитина не боїться описувати стан, бо це про погоду, а не про неї. Вулкан емоцій. У тобі зараз вулкан. Він вже вивергається чи ще просто бурлить. Дитина вчиться розпізнавати момент до вибуху. Метафора три. Балон або повітряна кулька. У тобі зараз накопичилось повітря, що може допомогти випустити трохи. Допомагає працювати з напруженням і тілесними відчуттями. Метафора – це мова, яка зрозуміла дитині. Через них вона вчиться бачити себе. Спробуйте одну з них вже сьогодні і напишіть у коментарях, яка з них найкраще зайшла вашій дитині.